Завдяки доказовій базі Служби безпеки заочно засуджено ще одну ворожу поплічницю, яка працювала на РФ на Донеччині. За даними слідства, фігуранткою є мешканка Слов'янська, яка нині проживає в Росії. Зловмисниця втемно використовувала своїх знайомих, у яких випитувала потрібну їй інформацію під час побутових розмов. Після узагальнення даних вона позначала потенційні цілі на Google-картах, робила їх детальний опис та через месенджер ВКонтакті пересилала російським кураторам. Встановлено, що зв'язковими виявилися посадовці народної міліції ДНР. Розвіддані потрібні були окупантам для підготовки нових наступальних операцій, спрямованих на прорив оборони українських захисників. Наразі за матеріалами Служби безпеки України суд визнав фігурантку винною за частиною 3 статті 114 прим. 2. Це за несанкціоноване поширення інформації про направлення переміщення зброї, рух, переміщення або розміщення ЗСУ, вчинене в умовах воєнного стану. Наразі їй призначено 12 років позбавлення волі заочно.